Добрий день, компанія «Entech-Україна», поставка ремонту, технічне обслуговування гвинтових компресорів. Е, Взяли до ремонту компресор Rollair тисяча п'ятсот, має проблеми з системою охолодження, е, він має проблеми з переходом у холостий робочий хід. Е, Після діагностики, значить, було о, зроблено наступні роботи по відновленню. Не працював пресостат, замінено на новий з пневматичною трубочкою. От, е, також е, було замінено е, соленоїд, е, клапан новий стоїть, бо компресор не переходив в холостий робочий нормально. От, е, м, компресор е, мав вади з проблемою охолодження, саме е, значить, не було взагалі вентилятора, мабуть, десь загубився у замовника. От. Компресору зроблено повне е, технічне обслуговування, замінені всі витратні матеріали, олива, а також замінений е, термостат для того, щоб компресор не грівся. Крім цього, були проблеми по ременям. Е, Старі ремені мали вже якби дуже поганий стан, були потріскані, пересохші. От, заміна на нові. От. І також ми бачимо, блищить е, новий Р В Д, замінили, тому що були витоки масла. І замінили ще одну трубочку маленьку, теж були витоки масла, була пересохша. Після цього компресор було перевірено, запущено, не гріється, холостий робочий ход переходить ідеально. Все, компресор буде пакуватись і сьогодні від'їжджати до замовника, працювати далі. Е, Загалом компресори дуже непогані, е, хоча й старенькі. От, е, бажаю всім надійної та ефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!